Так, друзі, всім привіт, всім добрий вечір. Як зв'язок? Так, все, наче все нормально, в мене все працює. Друзі, всім привіт, всім добрий вечір. Мене звати Олександр Штабуров. Сьогодні у нас трансляція, вона буде йти дуже мало, це 40 хвилин. Тому, друзі, сконцентруйтеся, приготуйте запитання. Я сьогодні дуже швидко і дуже якісно буду відповідати на всі ваші подані запитання. Якщо хтось мене не знає, мені дуже цікаво, хто мене не знає, поставте, будь ласка, мінус. От якщо ви мене не знаєте, мені дуже цікаво. Так, зараз я дивлюсь. Угу. Так, друзі, дайте, будь ласка, зворотній зв'язочок. Так, привіт, привіт, Андрій, привіт. Мені дуже цікаво, хто під'єднується, хто мене ще не знає. Мені цікаво, тому що до нас підписується на канал дуже багато нових людей. Це новий канал. Привіт, привіт. В нас, друзі, дуже мало часу, тому що в мене на 19:00 навчальний курс, індивідуальний преміум. Тому в нас є 40 хвилин, да? Чи скільки? Ой, 20, 23 хвилини, друзі. 23 хвилини. Але я залюбки відповім на будь-які ваші запитання сьогодні. Давайте без води, без демагогії почнемо все з ваших запитань стосовно товарки, не товарки, все що завгодно. Залюбки буду відповідати. Так, поїхали. Привіт, відео видно і слышно хорошо. Супер, дякую, Алекс. Дякую, дякую. Треба робити знижку 200 гривень, якщо товар 500 гривень. Це запитання, да? Робити, дивись, в нас така методика. Якщо ми робимо знижку, то ми там збільшуємо ціну, щоб зробити потім на цю націнку, зробити потім знижку. Ось і все. Не так, що, знаєш, деякі початківці кажуть, а як я можу робити знижку, і так нічого не заробляю, а ви кажете, що треба що знижку ставити. Взагалі торгуватись. Ну, я не розумію запитання, Андрій, сконкретизуй. Трішки не розумію, про що ти. Запитання не бачу. Так, угу, поїхали далі. Давайте ще запитання. У нас небагато часу, 22 хвилини. Давайте, поки ви задаєте питання, я вам хочу сказати, що через 2 тижні я їду в Одесу, десь так, через 2 тижні, і буду залишати там свою машину, мені будуть клеїти її там в плівку, як воно називається, там, не пам'ятаю, ладно, в плівку, і робити обвіз, це там не бампера, а обвіз це там спойлери, це губа, це жабри. Коротше, вона буде повністю інша, моя машинка.
Давайте, друзі, давайте запитання, давайте просинаємось. Вже 10 людей на трансляції, можете підтримати лайком, якщо не важко. Давайте дуже якісно проведемо цей час, тому що у нас замало часу для того, щоб розводити балачки не про те. Так, 10 людей, немає запитань. Де запитання, друзі? Давайте, давайте, давайте. Як у вас з продажами зараз? Чи хтось мене не знає, може, з тих, хто зараз присутній? Чи ті, хто люди під'єднуються зараз до трансляції, вони мене теж не знають. От мені дуже цікаво. Ви бачите зараз записи, наприклад, і от ви знаєте мене чи ні? Якщо не знаєте, напишіть там в коменті, я тебе ще не знаю. Мені це цікаво дуже. Так, делаешь ли ты до продажи воздух? До продажі, ну, не сильно виходить моїх співробітників. Намагаємось, звичайно, якщо це, знаєш, якийсь супутній товар, якщо це там горіхова паста, то до продажі робимо, там виходить. Якщо це там людина замовляє мультиварку і робити до продажу чогось іншого, ну не сильно виходить, я так тобі хочу сказати. Хоч я штурмую своїх співробітників, але результат херня. Привіт, як справи? Привіт. Все нормально, але трішки замотався. Сьогодні цілий день з дитиною, дружина захворіла. І у мене там приколи з дитиною, зараз він там боїться, то сам залишитись, то взагалі, блін, багато чого почав боятись. Я замотаний, зараз хочу провести вам трансляцію, у мене є 20 хвилин, і потім індивідуальне навчання, котре буде проходити 2 години. І я, чесно кажучи, мало чого встиг сьогодні. Я вважаю, що треба встати завтра раніше, щоб встигнути більше, тому що, ну, це треш, ну, замотаний кошмарно. Так, я не вірю в себе, думаю, нічого не можу. Так ти задавай питання, ти просто констатуєш якісь тексти і все. Ну, тобто в тебе, ти хочеш щось вирішити, чи ти просто в себе не віриш. Крім тебе, якщо ти в себе не повіриш, ніхто в тебе не повірить. Якщо ти в себе повіриш, в тебе повірять всі. От я впевнений в цьому на 1000%. Я, наприклад, я веду YouTube-канали, я веду Instagram свій. І я показую, що я в себе вірю, я показую, що в мене виходить. І люди починають в мене вірити, і люди починають мене через те дивитись. Люди не будуть мене дивитись, якщо я не буду в себе вірити. І весь всесвіт не буде нічого мені давати такої людині, котра в себе не вірить. Я маю в себе вірити. Ура! Потрапила на ефір. Привіт-привіт. Тому чекаю від тебе запитання. У нас часу небагато, залишилось 18 хвилин прямої трансляції. <laughs> Тому запитуй. Доброго дня, доброго. Як з продажами? Просадка є. Як і у всіх, хто писав там в чатах мене моїх учнів, 2 дні теж у мене була просадка, я навіть так здивувався, думаю, що це за фігня. Але я бачу, що почали замовляти мої товари у постачальників, значить продажі є, все нормально.
А як у всіх з продажами? Что делать с трудностями? То посылки теряют на новой почте, то убытки. Как не падать духом? Ну, це важко. Це важко, так. Дуже багато факторів, через що можна впадати духом. Але треба робити і все, не зважаючи ні на що. От просто, знаєш, в мене дуже багато чого не виходить, дуже багато чого. Там десь по стану здоров'я десь там щось теж не влаштовує дуже сильно. Але треба просто жити, треба працювати, треба робити, працювати над цим тим, щоб воно ставало краще. Бо ніхто за тебе, ні лікарі, ні люди, ніхто, ні підписники, ні учні, ніхто за тебе нічого не зробить в цьому житті. Навіть дружина з дитиною і з батьками нічого за тебе не зроблять. Все в твоїх руках. І тому ти такий, бля, ну виходу іншого немає, треба тупо йти. І знаєш, як воно буває? Ти йдеш, ідеш, ідеш, не виходить, не виходить, не виходить, бац, вийшло. І ти такий, ось вона винагорода. Йдеш зовсім, знову там не виходить, бац, вийшло. І таким чином і відрізняються люди, успішні і неуспішні. Успішні вони завжди йдуть. Хірово, не хірово не йдуть. Дуже багато факапів, дуже багато чого не виходить, але потім виходить і вони заробляють більше, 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 краще життя, якісніше життя. Тому тільки вперед. С продажами пока туго, после курса удалил много товаров и показы упали. Сейчас жду, когда сработает накрутка. От бачиш, ти зробив таку історію, а я... Ну, ти напиши в групу. От напиши в групу і відміть мене, я тобі кое-що скажу, що ти робиш не так, ну, наприклад. Тому що я бачу, що багато людей останнім часом, вони не передивляються багато разів курс, і потім так виходить, що вони починають задавати такі дуже дивні питання в групах, і навіть мені в особисті повідомлення. Я кажу, блін, ну я не хочу відповідати на це запитання. Він каже, ну тобто він не встигає казати, чому. Я кажу, тому що, блін, це все є в курсі. Я проговорю такі речі, а ти береш і мене запитуєш, а не передивляєшся курс. Ну, я дивуюсь, дивіться побільше разів одне й те саме, тому що людина один раз побачила, вона 20% усвоїла, потім вона все інше не запам'ятала. Треба багато разів дивитись. Так, Коли по твоїм розрахункам вже почнеться групове навчання про вже заряджений на початок? На цьому тижні, скоріш за все, починається навчання ПРО, тому що сьогодні людина написала, вона готова сплатити, але ще не сплатила. Як тільки вона сплатить гроші за 1/4 частини, то ми на цьому тижні в четвер починаємо. Так що, друзі, якщо хтось ще хоче встигнути на потяг, о, скоріш за все, вже сплатила людина, бо я бачу по цифрам, чи ні? Да, скоріш за все, рекламні послуги, ні, не сплатив, не сплатив. Ні, сплатив, 11:43, сплатив. Все, групове навчання ПРО у четвер. Тому, друзі, в нас є там розсрочка, ділиться ціна на 4 частини, ціна $550 загальна, ділиться на 4 частини, там 5 з копійками виходить одне заняття. Тому давайте до нас запригуйте, можете написати мені чи в особисте, чи подивитись на сайті в описі до даної трансляції, подивитись всі модулі, які формати взагалі є. Чи написати мені, я вас просто проконсультую. Так, тому супер, клас. Контролируй, что смотрит ребенок на YouTube, и он перестанет бояться. Ну, ти знаєш, який прикол? Справа і в цьому також, але от ми там дивимось, вони там гуляють во дворі. І там дитина підходить, і він каже, а я то-то, то-то боюсь, там то, якісь страшилки, все, дитина починає боятись. Чи хтось там комусь, і дитина інша починає боятись. Чи дитина там послухала, що хтось там боїться в садку, і вона теж починає це боятись. Це просто не вихід. Так, у воєнці 30% успіху до продажі, цим трошки ліпше. Ну, бач, класно. Ніхто не повірить в тебе, поки ти сам в себе не повіриш. Це 100%. На AliExpress закупатись, якщо можна, якщо немає варіантів ніяких. На AliExpress закупатись, ну, я вважаю, що якщо ти початківець, в тебе мало що виходить, то не треба йти в Китай ні в коєму разі. Треба працювати з Україною, з українськими постачальниками. Где и чему последний раз обучался? Я навчався фінансовій грамотності, я навчався телеграм-каналам, я навчався товарці в цілому. Я не буду казати з бізнес-коучів всіх цих курсів, не запитуйте.
Бо я вважаю, що все ж таки все одно у будь-кого там, ну не у будь-кого, все одно, навіть я маю величезний досвід, я маю десь навчатись у загальному плані, там щось новеньке подивитись, що може я не хочу дивитись в тунелі. От Олександр вважає так, і значить тільки так. Ні, я подивився, який ще курс придбав, я опа, розширив свої знання, тому що я примінив це на практиці, я перевірив, це працює, окей, можна теж давати людям. Ну, наприклад. Тому так, ще навчаюсь по курсам. Ну і все, в принципі. Так, я просто читаю книжки, я слухаю якісь бізнес-подкасти, і все це теж мене розвиває. Привет, я беженец, на данный момент нету денег для покупки курса. Посоветуй пару примеров, с каким товаром на данный момент можно начать работать по дропшиппингу для того, чтобы накопить на курс. Ніхто ніколи в житті тобі не скаже про офер. Ніхто. Тому що найважче в товарному бізнесі це знайти, так, моя сумка там, знайти офери, котрі будуть класно продавати. Це найважче. Тому що, перше, ти вчишся завдяки курсу, як правильно все це налаштовувати, додавати товари, налаштовувати рекламу, накручувати рейтинги. І паралельно ти постійно шукаєш товари, і бац, ти знайшов завдяки всьому тому, що я до цього сказав, там якості всього цього роботи. І бац, цей товар ні в коєму разі нікому не віддаш, тому що набіжать люди, демпінг 100%, тому що люди, вони роблять як? Вони заходять, вони одразу ставлять ціну нижче і перебивають торговлю. Заходить інший, ставить ціну нижче, і так вбиваються офери. Нікому це не потрібно. Якщо людина знайшла офер якийсь, вона собі сидить тихенько і косить бабло. AliExpress – це не площадка для того, щоб закупати товари на продаж, пошукай постачальників в Україні. Так, я так і сказав. Так і треба. А наскільки важливо общатися з другими предпринимателями? Ну, це, я вважаю, що це неймовірно важливо. Це настільки важливо, що якщо ви це робити не будете, то ви не будете розвиватись ніяк. Якщо ви там спілкуєтесь з підприємцями, хтось там шарить в інсті, хтось шарить в телеграм-каналах, хтось шарить в товарці, хтось шарить в чомусь іншому. В них величезний досвід. І коли ви заходите в цю спільноту, ви починаєте спілкуватись, вам починають радити щось зі свого досвіду, давати класні поради, ви покращите свій стан і в голові, і в вашому бізнесі, і фінансовий свій стан. Тому це неймовірно важливо в бізнесі. Неймовірно. До речі, друзі, вчора в мене вийшов, вчора вийшов випуск на каналі «Бізнес по-українськи», інтерв'ю про інтернет-магазин, котрий заробляє 20 тисяч доларів в місяць, обіг 8 мільйонів гривень на місяць. Хто його дивився? Поставте, будь ласка, плюсик, хто дивився цей випуск, інтерв'юшечку. Дуже цікаво.
Хтось живий є? Так, поки ви відповідаєте на дуже важке запитання, я відповім на слідуюче. Підскажи топ-3 книги, які можеш порекомендувати для прочитання. Nike. Де ця книжка зараз? Продавець обуві, Nike. Щоб кайфанути просто і зарядитись енергією, це Наполеон Хілл «Как стать богатым за один год». От. Прикольна книжка. Раджу. Бачите, одразу дуже швидко. Закони лідерства. Джонс. Ну, якщо ви вже дорослий бізнесмен, як я, то стратегія Голубого океану, Блакитного океану. Якщо ви дорослий. Якщо ще ні, то я не раджу цю книжку, бо це дуже важко буде для вас. Дуже важко, неймовірно, ви не зможете її прочитати нормально. Зараз подивлюсь, що в мене ще є. О, це нові книжки, я їх ще не прочитав. Ну, тут не всі, звичайно. Кармічний менеджмент, така херня. Закончи то, що начал. Прикольно. <coughs> Ще не читав. Вигорання. Це нові книжки. Тільки дві книжки я не читав ці полиці. І зараз. О. Монах. О. Монах, который продал свой Феррари. Ось цю книжку. Хай будуть такі три. Сьогодні це будуть такі три книжки. Отак. Книжковий день. Так, дивився, дивився, дивився. Всі інтерв'ю смотрю. Супер. Привіт, таке питання. А якщо продавати на пром, та в тебе буде 1000 товарів, та якщо будуть яскраво виражені товари, яких багато купляють, є сенс продавати через Facebook, Instagram? 100% є сенс. Я впевнений в цьому. Простий хлопець 20к в місяць. Да, дуже простий хлопець. Дуже простий хлопець. І 20к в місяць. І я хочу сказати, що коли ти 20к в місяць заробляєш, то, ну, ти відчуваєш себе достатньо непогано, але не багатим. Не багатим. Не багатим, на жаль. Окей, друзі, от мені дуже цікаво, мене хтось не знає, хтось вперше мене бачить цієї трансляції, чи хтось, хто нещодавно підписався на мене, і хто мене там тільки зараз дізнається, хто я такий. Поставте, будь ласка, плюсик, от мені дуже цікаво. Є такі люди взагалі, чи всі мене знають?
Так, у нас залишилось всього 6 хвилин. У нас 30 людей на трансляції, 12 лайків. Я дуже радий, що ви прийшли. Давайте ще запитання. У нас трішки часу є, і я буду ще 2 години навчати людину. Це індивідуальне навчання. Ви уявіть, 2 години. В мене цілий день як білка в колесі, або в колесі. І зараз трансляція, і одразу навчання. Ну, це дуже важко, я вам хочу сказати. Стеллажи хорошо продаются. На котором книжки у тебя лежат? Ну, це, я не пам'ятаю, це не з дешевих такі стелажик. Є звичайні стелажі, там, знаєш, для товарки, а такі декорні, да, це не знаю, наскільки вони класно продаються. Так, знаємо вже давно, ти топ. О, дуже дякую, Ігор, дуже дякую. А, Ігор, ігровий портал. Дякую, мені приємно. Так, як можна при твоїй участі вийти на 100 тисяч гривень і скільки коштує твоя допомога? Ну дивись, в мене є навчання. В мене є навчання різне. І я, як бачу по досвіду, я 4,5 роки навчаю людей, я бачу по досвіду, що досягають 100, 200, 300 тисяч гривень тільки серйозно налаштовані, енергійні, амбіційні, люди націлені на успіх люди. От тільки такі. Інші люди отримують менші результати. Деякі люди, от я не знаю, ця людина присутня, не присутня. У мене учень є, котрий дуже багато разів, не дуже багато, разів 5 писав в групі, базовий курс він придбав, що ось він $150 заробляє, більше не виходить. А хоче більше, що ж так, що не так? І як я дізнався, він мені почав писати, там, я йому написав там цілу, ну не петицію, а стовбик такий, що він має робити, щоб легко вийти на більший прибуток. Він мені потім почав писати в особисті, і я зрозумів, що він не знає елементарних речей, котрих я навчаю в курсі, і він не передивлявся курс для того, щоб розібратись. Він, може, передивлявся, але не розібрався. А також він в групі ці запитання запитував. Він не вміє дублювати магазини. От супер елементарна дія, розумієте? Якщо людина це не вміє, то значить в нього перспектив заробляти 200-300 тисяч доларів, ой, блін, доларів, бачите, 200-300 тисяч гривень в нього немає. Він не робив всього цього декілька місяців. Він тільки зараз, коли я дав йому цю інформацію, він мені почав це писати, ці запитання. Запитання зрозумів, що він не доганяє навіть таких елементарних речей. В нього немає перспективи заробляти стільки грошей. 100 тисяч немає такої перспективи. Тому треба розуміти, що ти розумна людина, амбіційна, енергійна, серйозна, налаштована на успіх. Все, і тоді буде все класно. Все, і тоді це навчання. Навіть самонавчальний відеокурс вам може в цьому допомогти.
Яновський мотивує. Яновський, Алекс Яновський ти маєш на увазі? Якщо так, то да, він супер. У всіх пром сложився. Сложився? Чи вмер? Про те, як створити свій кол-центр, буде в курсі і про ПРРО. Дивись, в курсі там не як створити свій кол-центр, а як створити відділ продажів. В тому плані, що хто у мене чим займається в товарному бізнесі, які заробітні плати, як я їх сплачую, яка мотиваційна система. Це, знаєш, мій курс – це просто товарний бізнес під ключ. Все, що я роблю, знаєш, це як франшиза якась, я не знаю, в тому плані. І ПРРО – це в групі ПРО, групі VIP і індивідуальне навчання. Basic немає. Ні, ну, в Basic є все, крім інформації вже там про як зробити відділ продажів, розетка, олх, ПРРО, цього всього в Basic немає. Це вже в групах і в індивідуальному навчанні. Так. В курсі ПРО ти написав. В курсі ПРО так, є, все є. Яка середня ціна конверсії в замовлення виходить в Facebook, Instagram, Google Shopping? Ну, це дуже, дуже риторичні запитання, тому що ну, все це залежить від товару, від налаштування, як зайшло, як не зайшло, чи трендовий товар, чи не трендовий. Тому ця інформація, вона, ну, то есть це запитання непрофесійне, і інформація тобі ця нічого не дасть. От я впевнений на 1000%. Когда-нибудь я накоплю на индивидуальный курс, без знаний заработал на проме на продвинутый курс, а со знаниями точно смогу. Так что, Александр, встретимся в будущем. Я, кстати, тоже с Николаева. О, супер, привіт, клас. <laughs> Я не знав. Бачиш, з Миколаєва дуже часто постійно останнім часом мене дивляться і впізнають. Це круто, це класно. Це мені приємно. Так, бачиш, знаєш, от я дитині своїй завжди кажу, що треба завжди мріяти, ставити цілі і до тих цілей приходити. У мене була ціль поїхати в Буковель, там купити спорядження і покататись під час війни. Зробив. У мене була ціль забити повністю руку тату. Зробив. У мене була ціль придбати BMW X5. Як я мріяв, я бачив цю BMW постійно, я молився на неї, придбав. У мене була ціль і мрія заклеїти цю машину і затюнінгувати. Через 3 тижні ви офігієте, як вона буде виглядати. Ви просто будете в шоці. І так завжди. Все, в чому я мрію, все, де я ставлю собі цілі, я всього досягаю, тому що без цього ти нічого не досягнеш. Завжди мрія, завжди ціль і вперед.
Так. Тин-тин-тин-тин. Так, Андрій є. Круто, очікую четверг, супер. Реально витягнутися самим. Що це значить? Без нічого. Що значить витягнутися самим без нічого? Ти маєш на увазі досягти там успіху і так далі, звичайно. Звичайно, реально в цьому житті все. Ви продаєте зараз електроніку, звичайно. Чи маєте на неї первичку? Ні, звичайно. Ніхто не має первичку майже. Де її взяти? Ну, де її взяти в нашій країні? Так, друзі, останнє питання і все. Я уходжу на індивідуальне навчання. А якщо вас цікавлять навчальні курси, в мене в описі до трансляції є посилання на сайт «Продвинутий курс». Є курс для початківців 1500 гривень, є посилання на сайт, курс для продвинутих та для початківців 2 в одному. І там є сайт. Є 4 формати: Basic, Pro група, група VIP і індивідуальне навчання. На всі там навчання, групове і навіть Basic, я можу дати вам розсрочку. Ціна ділиться на 4 частини. І вам даються доступи поступово, в залежності, от ви сплатили за перший урок, дав вам доступ. Сплатили за другий, сплатили, дав доступ. І так будь-який формат. Групове, індивідуальне, всюди є розсрочка. Так, якщо ви хочете знати, який товар продавати, просто налагодіть хорошу комунікацію з постачальником, вони самі підскажуть, що продавати. Звичайно, це один з способів, як знаходити класні товари. Все, друзі, дуже дякую, що прийшли. Трішечки назадавали мені запитань, трішечки я навідповідав. На цьому тижні, звичайно, як завжди, буде випуск на каналі «Бізнес Прорив». На цьому тижні, як завжди, буде випуск на цьому каналі. Я ще буду вигадувати, про що вам записати випуск. Тому, як завжди, попрошу вас бути активними на моїх каналах. Лайк і комент завжди приветствуються, як то кажуть, на російській. Дуже вам дякую, гарних вам всім продажів, гарного настрою, мотивацію. Вірте в себе і все у вас вийде. До побачення.